Я завжди відмовляюсь монтувати гіпсокартон за таких умов, і це найгірша помилка, яку можна допустити при монтажі стель. Часто люди поспішають, і це зрозуміло. Всім хочеться поскоріше заїхати в нову квартиру. Поштукатурили стіни, залили стяжку і бігом-бігом монтувати стелю з гіпсокартона. Але так робити не можна. І мене, до речі, дуже часто просили таке зробити, але завжди я відмовляюсь. Справа в волозі. І навіть якщо ви монтуєте, як в нашому випадку, стелі з вологостійкого гіпсокартону, це не допоможе. Вологи настільки багато, що вона випаровується, проходить гіпсокартон, і коли він висихає, він деформується. І не раз я бачив таку ситуацію, що змонтований ідеально рівна стеля з гіпсокартону, після того, як був велика концентрація вологи, вона висихає і гіпсокартон стає горбатим. Тому, друзі, не поспішайте, 2-3 тижні давайте для того, щоб <laughs> 2-3 тижні. Для того, щоб стіни і стеля висохли. Якщо прям дуже поспішаєте, замовте оренду осушувачів, які вам там за 3-4 дні це все осушать. Але не робіть цієї помилки.